Далеко. Далеко. Отак я їжджу. Отак кожен день за мною ганяється ця собака. Бачите? Біжить скажена. Біжить скажена. Ну нічого. Ось спортом займається. Так, ось такий маю запорожець. Це у мене така бричка, на яку я вожу посилки на нову почту. Спецом навіть сідушки нема. В ній стоїть ось такий ядрений мотор, який вже скоро, мабуть, того, бо мощність падає. Що йому не роби, постійно ламається. Будемо його міняти. А, кстати, забув показати, на який. Це мотор у нас 1,2, але він трошечки перероблений і у нього десь приблизно об'єм 1,5. Так що ось такий моторчик поставив наш запорожець. Так, і перед тим, як ставити цей двигун, він був у нас справним, все хорошо, зчеплення все працювало, але його трошки вдосконалю. І так як я займаюся реставрацією зчеплення, я попробую цей маховик трошки зробити легшим, бо, як показує практика, заводський маховик, він важить біля 6 кг. 6 600, почти 6665. То есть, ну, грубо говоря, 6700. Я його попробую зробити десь кілограма 4, щоб легше у нас моторчик розкручувався. Це у нас мінус буде 2,5 кг, навіть трошки більше. Ну і побачимо, який результат з цього вийде. Ось так виглядає цей маховик, який ми облегшили до 4 кг. Зараз покажу його вагу. 3 985. В общем, 4 кг. Так виглядає легкий тюняшний маховик, то 4 кг. Давайте скажемо так, більшого не потрібно. Це якщо б у нас був би метал, а не чугун, я б ще б сняв би 400 грам, то есть тут дозволяє. Але для чугуна цього достатньо. І не забувайте, що метал він буде поганіше відводить тепло, чугун буде краще. Але з чугуном треба вміще гратися, тому що він більш крихкий. І, ну, давайте скажемо так, я зробив, судя із свого опиту, судя з того, що я бачив, з того, що я робив, від цього я відталкувався. От такий у нас вазовський маховик виходить, буде легкий. І тепер моторчик у нас буде жваво розкручуватися. Працюємо далі. Ставимо цей маховик на цей мотор. Тут уже у нас Славік двома руками витягнув мотор. Виглядає все у нас пространство так собі. Звісно, желательно помити, але дуже швидко хочеться поставити цей мотор. Не цей, а цей.
Так що будемо зараз збирати все в кучу, а це будемо здавати в металолом. Моторчик у нас уже стоїть, все хорошо. Є, конечно, багато косячків, щоб його сюди поставити. Це по стартеру. У нас є така проблемка була в колоколі, треба було вирізати кусок алюмінія. Проблемка ще стає задньою панелью, треба теж вирізати. І треба придумувати як то водяне охолодження. І це я, в принципі, вже придумав, купивши ось такий радіатор. Це радіатор у нас з Добло 1,9. Якраз він 32 по ширині і по длині він йде 70 сантиметрів по саму охлаждаючу систему, ну плюс пластик. І ставиться він буде ось сюди. Наперед. Тобто наперед треба буде провести ще патрубки. Ну, це, я думаю, не проблема. Тут він поставиться. Тут зробимо пару таких дифузорчиків. І все, буде охлаждати. Так, ну що, на якій стадії у нас зараз Запорожець? Покажу вам пару таких кадрів. На Акрапович. Зараз в конце вам покажу, як він працює. Тобто отак у нас виглядає підкапотне пространство. Акрапович з такою ось трубою, такими штанами. Така у нас охлаждаюча система. В принципі, що, зажигання підключили, все класно зробили. Прийшов сусід, два провода поєднав. Получилося все пісня, пісня. Тут у нас все остається по-старому. Провода поставили хороші. По салону йде зараз роботка по ручнику вазовського сюди всунуть. Бачите, там вирізали, там троси стоять. Іде робота над цим потроху, не спіша. По передку у нас один патрубок уже витягнутий. Акумулятора тут не буде, вже провода перенеслись наверх. Тут світло погане. Тут буде у нас стояти радіатор. Попереду у нас ось така мордочка получилася з фазоінвекторами. Через них буде проходити повітря, охлаждаючий радіатор. Радіатор ось такий, ви вже бачили. Осталося тільки поставити радіатор і ще одну трубу провести, бо під низом це виглядає так, а воно не видно нічого, бо нема світла. Щас покажу з-під машини як.
Тут воно теж ще корчідло одне строїться. Так, одні корчі. Ось так от знизу все виглядає, бачите, як все прикольненько, класненько. Охолодження у нас буде йти так, поки все на соплях, бо там вирізається, там труба входить у нас в кузов, щоб вона не дуже низько стояла. Тобто цей момент я позже покажу. Тросики теж от восьмерочні зараз розкидані, фіксуються, бо треба труби провести. В общем, все в процесі, все в процесі. Ну, що? Ой, показую вам, як заводиться і як працює ця машинка.
Давай. Старый мотор Жиги. На Акрапович трубе.
На Акраповича, на Акраповича.
Да, давай.
На Акраповича, понял?
Ну, такое. Пойдет.
Вона вообще песня, вона льється.
Это тоже песня сохнет.
Прикольно звучить? Що ти пісня, що там сохне? Кирил на... Ну що, далі буде? Так, ну що, як знизу виглядає наш Запорожець? Акрапович, водяна охолоджувальна система, зроблена так, трошки у нас пішов этот обогрів отоплення, як в домі, але без цього теж не може бути, тому що дуже прикольні цяцьки, і вони непогано. Кстати, ось зараз от вам почав показувати і замітив ось один косячок, ось бачите, болт впирається в трубу, це треба буде і справити, бо от вібрації може наробити біди і потікти. Тут у нас знизу ось такі кріплення. Оці два патрубка, вони йдуть на 32. Дуже класно лягли. Ось дивіться, от як іде кузов, рівненько, бачите, і воно ховається. І ще б зробити би дюралеву защиту, вообще було б просто все в огнях. Бачите, то есть вообще все, ну, продумано дуже хорошо. Тут, конечно, я заколхозив поставити такі резинові патрубки, для того, щоб воно не терлося. Ну, не знаю, поки вони будуть, поки рішення для цього ніяких не буду робити. Який Джекі Чан, блядь. Короче, що ми бачимо? Це скарб, блядь. Давай катись. А, все, хорош. Короче, що ми бачимо? Дивимося. Тут я вчора трошки поколхозив, поварив її. Короче, як іде водяна система? Тобто йдуть наші патрубки, вони фіксуються. Да, без ізоленти ніяк, це так подмотав, щоб менше терлися вібрацій. Рядышком у нас іде пустив, ну, то есть йшли раніше тормозні шланги, я їх убрав трошки в бік, зробив для них отакі кріплення. І вийшло дуже непогано. Далі крутимо педалі, дивимося, бачите, іде рівно-рівно, і тут у нас шланги уходять куди? В кузов, совершенно верно.
Бо якщо б я його пустив би отак би ось тут знизу, бачите, ось тут знизу, то вони б дуже випирали, і коли там щось проїжджаєш, можна було б торкнути його, погнуть, побить, подерти. То я вирішив його запустити внутрь. Так, ну що, а ось так це все виглядає в салончику. Бачите, воно труба. Тобто десь ось тут вона війшла, пішла по салону і далі виходить вже ось тут. Ось так це все виглядає тут. Бачите. З кузова і пішла внутрь. І ось наш радіатор отак стоїть. Акумулятор я переніс сюди. І що у нас виходить? Хотів би поділитися тим, що я ж докупив бачок. Бачок у нас теж від Fiat 1.9 дизель. І з патрубками теж все так гарненько вийшло. Вообще мені дуже подобається. Допустим, більше, коли я виїжджав, тестував її, то есть, ну, машина більше 30 хвилин там не працювала. Але вона дуже непогано там їхала, то есть я її, так, знаєте, інтенсивно дуже експлуатував. То вона не перегрівалася. От реально вона не перегрівалася, хоча я купив уже два вентилятора, які тут будуть стояти. Ну, побачимо. Може, навіть і не треба буде ставити ці вентилятори, бо в системі біля 10 літрів жидкості. Може, це буде достатньо для цього мотора. Тобто в наступній серії я вам покажу, як вона їде, ця машинка.